У Чернівці за натхненням, новими враженнями та справжнім поетичним оточенням.
That somebody's gonna talk with a few people who went to Duke School here, and
Німецький поет зізнається, за три дні зрозумів, що це не тільки ідеальне місто для творчості, а й місце, де хочеться залишатися на тижні, а то й місяці.
before I just published my first book. So being here really gives me the opportunity to work on things I wanted to work at.
Перебування тут насправді дає мені можливість і бажання працювати, а чернівецьке оточення дає мені з одного боку необхідну віддаленість, а з іншого історичну основу, яка є дуже важливою у моїй роботі.
And at the same time, the surrounding of Chernivtsi gives me, um, on one hand, the remoteness necessary, and on the other hand, um, a certain, let's say, historical sense, which I really...
Тому, як на мене, Чернівці – це прекрасне місце для творчості.
Організатори Меридіан Czernowitz розповідають, наразі Max Czollek – наймолодший резидент поетичної оселі. Автору всього двадцять шість. Тим не менш, його сміливо можна назвати досвідченим поетом. Він неодноразово брав участь у фестивалях, публікував свої тексти у численних антологіях та журналах, а торік видав книжку вибраних поезій.
Це молодий берлінський автор. Власне, чим він такий найбільш цікавий, Макс дуже активно бере участь у різних літературних угрупуваннях і сам є таким співорганізатором угрупування молодих поетів Берліна джі тринадцять. Крім фестивалю, де Макс буде мати також презентації, поетичні читання, він потрапляє у поетичне турне Меридіан Czernowitz.
Німецький поет буде на Буковині чотири тижні. За цей час він продовжуватиме писати свою книгу, робитиме нотатки про наше місто і гулятиме вулицями, де колись жив і творив Пауль Целан.
I'm trying to connect to Celan and to continue the path of his thought, but down a different alley.
Я намагаюсь відчути Целана і збагнути витоки його думок, але в іншій площині. Я дуже радий бути тут, шукати і пізнавати місця, де він був і творив, і писати під цим впливом вірші.
Uh, not necessarily to where he went, because he already went there. Um, so this is what God, you can do all this um, uh, working at one festival.
Крім безпосередньої участі у фестивалі «Меридіан Черновіц», у тому числі поетичних читаннях в потязі з Києва до Чернівців, Макс Чоллек планує реалізувати один проект з Андрієм Любкою, який базуватиметься саме на перекладацькій співпраці поетів, аби зробити поезію іноземних авторів доступною аудиторії у всьому світі.
It's a bit of a waste. It would be, uh, hopefully we have all rough translations done by the first, and then
Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.